Привіт, усім друзі, граємо у червоного і синього шарика острів на город. Да, якось так він перекладається і привіт, шарик. Привіт! Привіт! І дев'ятий рівень. Треба згадати, як він проходиться. Так. Ну, як мінімум, я повинен залізти сюди. І цей короб... Ні. Зараз рішимо цю проблемку. О. Короб близько, прям там, де треба. Стоп. А, точно. Да. Ош. Так. Ось. Ой. Нормальний рівень. Ми не можемо його пройти. О. Оп. Дуже важкий. Так. З цим я згоден. Ой. Та... Так. У мене ідей немає, як цей рівень проходити. Зовсім немає ідей. Цей рівень мене злить. Ну да, це точно. Я тут не виновен. Так. Чому ти так пригнув? Ай! Знову ти. Да. Це найважкіший, Чому ти короб кинув? Ну... Це інерція була. Так. Нормально. Цей короб дуже важкий.
Да уж. Цікаво, чому у корма така фізика? О, зараз розповім. Це... Стоп, а як?
Ти сам не знаєш, як оце розказати, розповісти?
Ну, я ж не фізик. Коротше, нічого коротше немає.
Да, мені здається, ця серія буде мільйон років длитися, і ми лише цей рівень будемо проходити.
Чому ти впав? Не знаю.
Уже більше години цей рівень проходимо, якщо що, бо це декілька серій.
Начебто ми його почали проходити у минулій серії.
Так. Не спорь.
Краще ми за кадром цей рівень пройдемо, бо він неможливий. Да.
Ну, якщо ви так хочете, то давай. Пройдемо його за кадром. Тільки на початку покладіть лайк та підпишіться на канал. Якщо вже зробили це, то ось вам і слідучий рівень.
Фу.
Да, ох, ми пройшли. Так, там синій кристал.
І так, друзі, це було дуже важко. Це просто можна нерви зламатися. Тих, у кого вони незамісні, тому не рекомендую це проходити.
Да. А ще ось, тримай. Синій.
О, тримаю. Зараз. Оп. Ні, ні, ні. І ще один рівень з дуже важкою складністю.
Надіюсь, це не дев'ятий рівень номер 2.
Я теж на це надіюсь, бо мені це вже надоїло.
І так. Оп.
Ось тако.
Оп. Оп. Ура! Тепер тут треба зібрати його. Я ж пригнув.
Так, ти ж пригнув, як не получилося.
Во!
Ура! Це був дуже легкий рівень. Так. І дивимося, що тут у нас далі. Так. Якийсь камінчик. Ай! Цей камінчик мене кидає. У прірву кидає. Викидує. Викидувати хоче. Поганий камінчик, поганий. І тобі, синій, повинно... Ну, треба працювати зараз швидше. Бо камінь скоро впаде.
Стоп! Я ж сюди можу покласти.
А я його дуже-дуже сильно викинути.
Ну, не так ми думали.
Да, не так. Але все ж таки якось щось то получилося.
Оп. Да, щось получилось.
І ось сюди.
Тепер тримай. Посилочка.
Да, ця посилочка дуже важка. В проходженні.
О, зараз допоможу. Ось. Стоп! Стоп!
Стоп! Стоп, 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 стоп! Ні, знову він.
Да, знову цей рівень.
Ану, вилізай, камінь! Да, нам не везе.
Буквально кожен рівень.
Але добре, що це вже 11-й. З 20. Погано, погано.
Перезапускаємо знову рівень, бо шарик не так зробив. Цікаво, коли ми це закінчимо.
Як мінімум восени.
Восени. Ну, я з вами буду лише ще дві частини. Якщо вони будуть дуже складними, то все мене не буде на каналі.
А? А? Що? Як? А!
Так, цей рівень знову за кадром.
Думаю, так. Воно і буде.
Бо це дуже важкий. Нерволамаючий.
А нерволамаючі рівні ми не хочемо проходити.
Да, тут попробуй короб покласти. Ось.
Все, дякую, що ушов. Давай. Лови ту камінюку. Ось. О-оу. А. Ну. Так. Так. І я попробую зараз дуже швидко все робити.
Да?
Ну да. Я хочу попробувати цей рівень пройти майже сам.
Да. Ну, удачі. Вона тобі дуже добре і сильно дуже пригодиться. Да, понадобиться.
А! А! Камінь, тобі не в цю сторону, а в ту.
Та ж ти чого там став?
Да. Шарик, знову ти. А що я?
Встав на шляху і за тебе ми програли. Знову.
Так.
І так. Ось вам короб. Надіюсь, не буде погано.
Я також на це надіюся. Стоп! Стоп! Стій!
Та що ти за камінь такий неслухняний?
Тут навіть слів немає. Дуже важко.
Дуже-дуже. Якщо ми кажемо дуже, то це ще мало, що ми кажемо. Бо це неможливо. Майже. Проходимо за кадром. Так. Тільки оцей раз і все. І так. Дивимося, надіємося, що не треба буде ще декілька разів за кадром проходити. І ми зможемо пройти цю гру запросто. Стоп, стоп! Да. Усе!
Усе, ми не можемо більше.
Да. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Будь ласка. Бо за це точно можна покласти лайк. А тим паче підписатися. Всім пока-пока. Пока!
Пока!